Як міг злочинець, розіп'ятий на хресті поруч з Ісусом Христом, потрапити до раю? Перше, він щиро каявся, визнаючи, що засуджений справедливо. Друге, він захищав Христа, проявляючи любов, коли другий злочинець лихословив Господа. Третє, злочинець визнавав владу Ісуса і називав Його Господом, незважаючи на те, що Христос був розіп'ятий і принижений. Четверте, розбійник вірив у вічне життя і просив Христа згадати про нього в Його царстві. П'яте, він не судив, а застосовував суд до себе. Тоді, як один з повішених злочинців лихословив Ісуса Христа і говорив: «Хіба ж ти не Христос? Тож врятуй себе і нас». Але другий злочинець присоромив його, сказавши: «Чи ти не боїшся Бога? Ти ж маєш такий самий смертний вирок. Але наші з тобою вироки справедливі. Ми отримали те, що заслужили своїми вчинками. А цей чоловік не зробив нічого поганого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у своє царство». Ісус відповів йому: «Правду кажу тобі, сьогодні ж ти будеш зі мною в раю». Наскільки це було можливо для розіп'ятої людини, в житті прощеного злочинця простежується виконання першооснов вчення Христового. Перше – покаяння. Друге – хрещення, занурення в любов. Третє – визнання влади. Четверте – віра у воскресіння мертвих. П'яте – розуміння вічного суду. Божий суд над цим злочинцем був скасований. Він пішов до раю зі Христом, як і обіцяв Господь. Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Не звинувачуйте, то й вас не звинуватять. Прощайте іншим, то й вам проститься. Бог – це любов. І Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.